Готуємося до новорічних свят уже сьогодні. В Коломиї розпочали проводити майстер-класи із випікання та декорування новорічних пряників. Майстерня «Солодкий дарунок» та її засновниця, коломиянка Руслана Боднарук, не лише сама випікає солодкі сувеніри, а й навчає інших цьому кондитерському мистецтву. На майстер-класі побували і наші журналісти.
Коломиянка Руслана Боднарук – кондитер не за фахом, а за покликанням. Жінка може годинами працювати на кухні і випікати ексклюзивні пряники.
Є такі майстри, які присвячують усе своє життя на вивчення і удосконалення пряничної майстерності.
Подарункові пряники – особливий презент, тим паче зараз, напередодні зимових свят, каже Руслана Боднарук. Адже у тісто входить чимало прянощів, які наповнюють оселю духом Різдва.
Виготовлення таких пряників – це є давні українські традиції. Завжди на Миколая виготовляли діткам такі подаруночки і клали під подушку. І особливо корисні такі пряники в зимову-осінню пору, адже вміст прянощів не тільки надає запах пряникам. Такі прянощі, як імбир, кориця і гвоздика, сприяють зміцненню імунітету.
Дарувати пряники взимку – давня українська традиція, каже Руслана Боднарук. Тому вирішила напередодні свят навчити якомога більше людей, а перш за все діток цьому кондитерському мистецтву.
Саме таке заняття сприяє розвитку фантазії, моторики рук, старанності. Діти навчаться власноруч створювати такі солодкі дарунки і можуть дарувати своїм знайомим, батькам. Це дуже цікаво, смачно.
Напередодні майстриня випекла основу, саме печиво найрізноманітніших форм, та підготувала матеріал для творчості. Він, як і основа, теж їстівний. Для приготування цієї маси пані Руслана використовує цукрову пудру, білки, воду, лимонний сік та якісні харчові барвники. Тому малеча не втрачає моменту, щоб поласувати такими фарбами. Маленька Оксанка навіть під час інтерв'ю не може відірватися від смакоти.
Цукру. Цукру. Прянички тобі подобається робити такі? Так.
Валерія ретельно вимальовує візеруночки на своїх пряниках. Дівчинка каже, їсти їх не буде, залишить на згадку. Тим паче, що вже досхочу посмакувала солодкою фарбою.
Цікаво малювати, розмальовувати.
Пані Уляна допомагає своїй донечці розмальовувати випічку. Жінка каже, це заняття захопило її саму, тому вдома теж спробує себе у ролі кондитера.
Дуже цікаво, що організували такий майстер-клас, тому що це для дітей дуже цікаво.
Підтримує матусю і Адріана. Дівчинка переконана, її пряники будуть найсмачніші і найкрасивіші, бо знає кулінарну таємницю.
Пряники дуже смачні.
Гарно пахнуть і головне, зроблені з любов'ю.
Христина любить малювати у повсякденному житті. На майстер-клас прийшла, щоб розвинути свій талант і навчитись малювати на пряниках.
Це незвично і ще ніколи такого не пробувала.
Усі учасники майстер-класу навчились самостійно малювати на святкових пряниках. Зробили це як справжні професіонали, тому кожен отримав солодку медаль супермайстра. А найголовніше – приємні враження. Такі майстер-класи Руслана Боднарук проводитиме щосуботи у піцерії «Даніель».